Хто цибульку замовляє, хто замовляє якісь запчастини до якогось там, до чогось. Хто, ну, це цибулька, що на зиму вона садиться. Ну, щоб зараз осінній період почався, посадити на зиму, і тоді весною вона буде цибулька. Кому на зелень, коли потім далі буде. Обов'язково сажають. Ну, всі, хто в змозі садити, вони всі садять. У кого є городи. Ну, зараз в основному в многоэтажках ніхто не живе, в основному всі живуть по частних домах, бо ну, так безпечніше, і, бо підвали, і то, що в многоэтажках нема ж ні світу, ні води, нічого, а в частному секторі все ж таки буржуйку поставлять, топлять люди. Ну і садять городину, звісно, і, і городину, і сади, і, ну, все. Ну, в принципі, життя продовжується, несмотря на оці всі, що у нас відбувається. Ну, надіємося на краще.
Телевізор не робив у мене теж год, а я попросила хлопця. Ой, хто не боїться, дівчата, тільки дурні не бояться. Півгода спала у підвалі. Було таке, що по шість часов не вилазили з підвала. А зараз уже якось втягнулись. Воно погана привичка, звісно, але по нас уже не так достається. А тоді ж ми остались повністю без криші, одинадцять вікон немає. Позабивали, он на ніч ще й рішотки ставимо, щоб як стріляли, у нас все время вибивало е, ці е, пленку. І кожну ніч вискакуємо і починаємо по новій її забивати. А зараз оце зробили, ось ставимо на ніч ці заграждення. І нічого, двері повністю були розбиті. З дідом нові двері зробили з ю ес бі з двох сторон. А, а правда, замки остались, ще й два замка в ті двері поставили. П'ять собак отут, десять котів. Ну, оце так. А було у мене шістнадцять котів, <laughs> я кормила. Ну, війна. Хто помер, кого собаки подавили. Макарони варимо, каші е, варимо собакам, а котам макарони варю, крилишки їм купляємо, обрізь оце таку маленьку, лапки купляємо. Ми на них от з дідом одну пенсію повністю тратимо. Фрукти багато було, поназакривала і компотів, і варення, і все. Овочі, правда, купляємо. Поганий урожай цей год. Помідор нема зовсім. Трохи цибулі, трошки картошечки, таке, все, всього потрошку. Ну, так перець горький свого в цьому году отак валом поназакривала. Жалко землю. Ми ж, ми ж на цій землі виросли.
Жалко, жалко, не те слово жалко.
Ми, куди ж ми одне, я вона без нас.